Привіт! І сьогодні ми знов в Лололошка Tower Defense. Сьогодні тут вийшла обнова. І я вам покажу всі промокоди. Давайте промокоди отут зверху. Добавили всього два нових кода. Global Update. Тільки не робіть, як я. Стирайте останню, бо воно так не засчитає. Global Update. три тисячі спарків. І Херо... Херобрін. Це дає сто скінта і тисячу спарків. Це дуже добре для початку ігри. Зараз буде, буде відкриття. Відкриваємо десять. О, е... Альфред. Ребят, це чесно не підкрут. Ребят, це не підкрутка. Це везіння. Тільки не відписуйтесь, якщо скажете, що це підкрутка. Як тут може бути? Мені вже самому здається, що мене підкрутили. Три Альфреда за одне відкриття. Зараз повидаляємо всіх ненужних. Я буду лишати по одному юніту кожного типа, щоб зібрати колекцію з всіх. Так, п'ятсот коїнів. Я їх. Я советую не тратити їх просто так. Дуже сильно советую це не. Я не советую цього робити. А то, що я советую, це назбирати монет. Піти до Джона. Угу, точно. Спочатку треба в магазині купити скінт. Так, тут не надо нічого. І тут теж нічого нема. Так, друзі. Значить, зараз я вам покажу, як з цими начальними юнітами можна вже починати грати. Кстати, тут ложка У в розыску. Лофік. <laughs> Ауф.
Так. ем, Я граю не в перший раз, так що не розстраюйтесь. Бо я частіше знімав з мого основного аккаунта, а це, кстати, нік ви бачите на екрані, можете до мене присоединятись в друзі. Буду приймати всіх. Создаємо. Ой, яка нова менюшка. Один. Коротше, тут можна будь-що писати. А тут всього один. Е, Давайте попробуємо взяти вселенную. Дивіться, тут менюшка. Капець. Починаємо. Думаю, буде тяжко. Ну, ребят, три Альфреда за одне відкриття. Ви що? <laughs> Що це за везіння? На на моїй основі я Легу. Наскільки? За ящиків сто, двісті не міг вибити. А тут, блін, на перші три. Капець. Давайте, давайте візьмемо. Ні, медіум це тяжко. Easy давайте візьмемо. Ну ні, давайте медіум. Все-таки в мене є Альфреди. Спочатку поставимо Карла. Ще одного Карла. Коротше, ставимо чотирьох Карлів. І, в принципі, крыс вони вбивають на отлично. Дальше я советую ставити скульпторів. Не знаю, чого всі ютубери ж по цій грі жалуються, що в них лагає, у мене все хорошо. Не знаю, як в них, але в мене все окей. І потім ставимо ще приблизно двох, бо далі будуть йти віледжери, і крыс буде все більше. Так що ставте приблизно десять карлів. Якщо проходять, то ставте карлів. Ну, тут понятно, думаю. Тут можете поставити по одному лололошкові. І потім прокачати їх на максимум. Дальше раз Альфред, два Альфред. Ну, в принципі, три Альфред. Перших, кого ми будемо прокачувати, це, думаю, будуть лолошки, бо вони самі дешеві, їх саме простіше прокачувати. Вот. Для всіх новичків обязательно используйте ці промокоди. Вони дуже сильно облегчать вам ігру. Як- Якщо ви професіонал, то просто дадуть маленький бонус. Но все одно не пропускайте такі великі промокоди. К- Прокачка.
Проходять плохо. А ні, справляються. Так, прокачуємо ще одного клоуна. І, ребят, вибачте, що не було так довго відео. Пойміть, мені було лінь. І я хотів дочекати вже глобального обновлення, щоб зняти вам побільше контента. Так що не кидайте в мене протухші помідори, будь ласка. Так. Можемо прокачати двох карлів, в принципі, на максимум. А, так їх, їх дешевше прокачувати. О, медведь. Це значить, що половину путі ми вже пройшли. Значить, далі тільки хуже. Так. Блін, чого їх так много? Все, друга сложність. Ай-яй-яй-яй, як їх проходять много. Надо Альфредів попрокачувати. Кстати, не дуже советую. Не советую не прокачувати юнітів. Коротше, я вам советую прокачувати, якщо ви, якщо у вас буде Альфред, обов'язково купіть для нього прокачку в Джона. З нею ви получите зараженого Альфреда. Якщо схочете, я напишу обзор на всіх юнітів, які в мене є. І буде така міні-роз... розпаковка. Ай-яй-яй-яй-яй. Лучше виробити поки що автоскіп. Надо срочно прокачувати карлів. Можете розставляти весь острів на початку карлами. Тільки ставте їх так, щоб вам було удобно їх прокачувати. Бо потім ви можете поставити два в одного і не знати, де ви ще, наприклад, прокачали. Якщо хочете ще гайдів, можете теж в коментарі. Коротше, в коментарі можете писати, що мені знімати. Я буду це знімати. тридцять шість хп. Ребят, я постараюсь частіше випускати ролики, але це буде тяжко. Бо пойміть, я ще не вмію ні монтувати, ні малювати обложки. Так що я маю цьому всьому навчитись. Того відео будуть виходити не дуже часто. І може вони будуть не з самою хорошою нарізкою, не з самим хорошим монтажом, але вони будуть.
Дальше прокачуємо скульпторів. Так. Советую спочатку прокачати скульпторів, щоб всі приносили по триста валюти. Так вам буде простіше їх прокачувати. Наприклад, тих самих Альфредів. В них доволі дорога прокачка і доволі великий cooldown. Один. Вісім. Це який маленький радіус треба. Ага, ну дванадцять це вже побільше. Так. Ну, зараз ми пройдемо. Там Сайман буде йти. Блін. Якщо хочете зустрітись зі мною в реальній грі або додати мене в друзі, можете писати в коментарі свої ніки. Або кидайте запроси, я буду все приймати. І можемо навіть з вами разом пограти. Ми пройшли. Шість. О. О, дав заражений скінт. І ще один заражений скінт. Виходимо. І, кстати, ребята, якщо ви хочете більше гайдів по ігрі, або хочете, щоб ми освободили ложку, кидайте мені запроси в друзі, будемо з вами разом іграти. Ну да, в принципі, третій раз підряд, думаю, не повезе. Так, давайте зараз попробую затрейдити Альфреда на когось нормального. Хоч би одного. Якби його одного затрейдити на Ділана, а другого затрейдити на... Вау, яка менюшка красива. Будемо предлагати Альфреда і подивимося, що вони нам за нього дадуть. Клоуна ложку. А, ну Річард. Та чого ніхто не хоче зі мною трейдити, стільки ігроків?
Раніше стільки ігроків не було. Раніше ігроків було менше. В той час, коли онлайн був ще двадцять. Давайте поки що погуляємо. Я, кстати, от що побачив, це телепорт. Безім'яний пузатий ліс. Це, ну, топ-донатери. Топ-донатери, це понятно. Ебарду. А тут у нас умный человек вкачать обои. Хтось, представляєте, хтось зміг обігнати Ебардо. Ебардо всього на третьому місці, я взагалі де. Мені кажется, я навіть в топ сто не зайду. А, ну да. Тут тільки сто. Кстати, тут може бути моя основа. Хм. Де втім? Ребят, давайте я попробую його затрейдити за кадром. Так, е, якщо я його зможу затрейдити, я до вас вернусь. Коротше, ребят, я зміг затрейдити двох Альфредів на одного зараженого Альфреда. Якась прода... прокачка забистра, вам не здається? Це везіння, звісно. Кстати, ніколи не беріть Сіндбада. Він дуже глюканутий. Я із-за нього на основі стільки каток програв. Ви не представляєте просто скільки. Кстати, ну, це, напевно, все. Хочете, можу навіть з основи розіграти па... е, можу розіграти пару легендарочок, наприклад, Лолошок, е, Альфредів. Якщо захочете, то пишіть. Ніки. Ну то все. Бувайте!